Сьогодні у відео. Ти владейка, run, run. Шановне панство, добрий день, добрий день, перепрошую, перепрошую. Якщо що, стрім іде, будь ласка, не треба кидати запретки, буду дуже вдячний.
Та йо-моє.
<laughs> А що за кнопки? Не готовий. Я не готовий. Що, готов, Фрідон? Сюда.
Скріни будемо робити, фотографії робити.
Можеш скачати мій стрім. Пацани, не перебивайтеся, алло.
Знаєте, я думаю, можу сказати пару слів.
Давай, ми слухаємо уважно. Медлі геніальний троль, чи що? Все.
Я думаю, можемо пригати.
Все, вже всі полетіли, потепались, погнали. Кінець.
Да, давай.
Амі, амі. Я не впевнений, що мені стане. Надіюсь, воно заспавниться цей портал з іншої сторони від мене. Бо, типу, блін, вони, якщо вони зараз ще й портал появиться саме там, де я, то по факту це було, ну, зайве. Так, а скільки в мене блоків? Не так багато. Я не так далеко відлетів. Мінус п'ятсот, це половина. А я вже потратив більше пол... Блін, блін. Вони вже вбили дракона, зараз вони полізуть. Блін, блін. Нове покоління, це типу і Назар взяв. Надію, зараз його ніхто не вб'є. <laughs> О, я їх бачу. А чи стане мені блоків? По ідеї, мало би стати. Ну, я на це надіюсь. Е- Віддалений портал. В принципі, блоків... Сім блоків в мене залишилось, що? Ще більш розсійніше, ніж я думав. Я думав, що я залишив шалкер там, а насправді я зробив лише один шалкер і думав про те, щоб зробити ще один. Геній мільярдер. Я. Нет. Скільки ти продаю за стак блоків незериту? Боже, як, як же ж вони торгуються, як же ж вони торгуються. <laughs> Яка я руїна, що я робив? У мене є другі елітри. Сердечко моє, сердечко. Так, я зрозумів, далі мене рух. Так от, треба зайти до них, дізнатися, що вони там роблять. Шановне панство, добрий, добрий.
Слухаємо пісню Капібари.
Слухай. А я вже чув. Пов сьогодні Капібара пісню випустив. Я Андере. За що я Андере? Поясніть мені, будь ласка. Я ж andareyou, я ж Андрій. Ну не Андере, бляха. Чудовий голос Капібари, згоден.
Чат Г П Т сказав, що е, я не, не читер, тому що, тому що ти використовуєш е, креатив, а це можливості самого minecraft.
Він не чит.
Так що, от, да. В тебе є ще шанс виправити.
Блях. А, знов весь лут вертать. А зараз розкажу, як лізли в місце, де ходить страшний звір. Пішли ми групкою авантюристів, проте не всі вернулися живі. <clears throat> Жартую. Насправді, ми сходили залутати данж усім сервачком. Проте не обійшлося без випадків, коли гравці перетворювалися на феєрверк.
Це жопе. Тоже тут перший раз.
Жопе.
Скільки в нього треба стріл вгатить?
Е, багато.
Більше стака.
У нього ж п'ятсот хп.
А мені це не про що не каже.
Просто питання в тому, що воно зараз тригерить е, скалки.
І ще, да, і ще зі
І, можливо, ще один призветься.
О, я не буду тоді. Я не подумала про це.
Мінус Аврорка.
Ви вже по колу обійшли, ніхрена собі.
Я не знаю, просто бігаю, дивлюсь.
Блін, речі, речі би якось... Хоч кайло взяв. На мене темноту наклали. Я очі підчапую. Я його трошки відвів, і в когось є стріли постріляти.
Валяються під стовбом.
А я розумію, просто тут є нюанси.
Що я не прийшов.
А, бля, ще один.
Ага. Я пробую засейвити речі Аврорки, а тут, ну, блін.
Аврорка померла?
Ну, типа, да. Бачу шлем.
Так, він на мене. Так, на мене темнота. Не поминайте лихом.
Ріп.
Скільки, скільки чекайте? Е, сет є, є, вроді кайло. Обходжу один, одного боронителя, обходжу другого. Поняв, я сейвлю тоді плюс-мінус там. Я трохи вроді засейвив аврорки речі. Мамчина сокира, мамчина фортуна. Той самий лук.
Ні одного сундука не бачу.
Так, а ви вже біля портала залутали?
Мамкин капелюх. Та яке залутали? Ми просто зайшли і чекали тебе. І ми ходили по Ріл, Голден.
Real?
А ти, а ти куди відійшов? Ми ж сказали, що ми будемо йти в цей місто.
А мені по барабану, я вже роздівся.
Ох, ніфіга він собі дешево починку продає. Може би купити цю.
Ну.
двадцять п'ять!
Капібара, якщо ти нас чуєш, то слухай, трошки забагато ти оцінив її. Так, я тут десь був запримітив два сундучка. Ой-ой-ой. А я так поняв, ви їх вже залутали, да? Призон, ти їх вже залутав? Ці сундуки?
А для нього
Ой-о. <laughs> Тепер пора тікати. <laughs> Я вибачаюся, не хотів.
Хтось призвав ще одного.
То я. Мене нюхають, я не хочу, щоб мене нюхали. Блін. Діамантові поножі на прокляття зникнення, і захист четвертий, і незламність, і лагодження. Ой, владейка.
Мінус призивалка warden.
А що за зачарування?
Ти, владейка, ран, ран. Я, я здивався, ти так стоїш, такий, типу, а що за зачарування? І я розумію, що ти в інвентарі, а там уже кричить цей.
Good morning.
Та я вроді нічого, знаєш, просто обклав шерстю сундук відкрив.
Я хочу вдусити warden, мені треба warden.
Що тобі треба? Ти хочеш вдарити?
Придусити, типа, можна там швидко закласти блоки, поки він спавниться, його додусити.
А, удачі.
Ламати шерсть можна?
Та.
Все супер.
Владейка, тобі випав е, цей, випало зачарування, ти ж цей, як його, скрадання, вроді, щось таке.
І крадьо, крадьком, блядь.
Ой, а який?
Два.
Ой, норм, непогано.
<gasps> Скільки тут передовжувачів? Та треба до хати забрати.
Ну, я так розумію, ми тут, походу, вже все залутали.
Я нічого не знайшов.
Я так би ці всі свічки покрав би від.
Е, ну, я, короче, тупанула, ні- не взяла ні відра, ніфіга не взяла, ні їжі і. <laughs>
А де ти?
Да, забийте, я там розберусь.
Ну, Голден, але ти, блін, крисюк, це ж ти бігаєш. Ти бігаєш.
Та я по шерсті стоїть.
А, тоді добре. О, Владейка, привіт.
У мене вже шерсть кінчається. Ну, в принципі, я думаю, що все вже залутало. Опа.
Ух ти. А, ні, будь ласка, не клич, не клич нікого. Блях.
Вася!
Василій! Василій!
Вася, Вася, виходи.
Кому там скучно було.
<laughs>
Мені походу.
Що вже хтось, хтось вибирається звідси.
А я не знаю, я, я наче вже тут все обіг. Ой, хтось знов визвав.
О, пів крадькома третій рівень, все, я можу звідси.
Фіга. Лакер, понятно, все з тобою.
До побачення. Лисний.
Що він по мені б'є?
Просто тобі на контролі і, при... і під пришку тікати.
Я не
Треба від... Треба... О, дивись, це отам речі.
скільки,
Голден, голден, отам речі, отам речі.
скільки часу
Там чи є?
Там та владійки.
А, ну і що?
Ну то а, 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 алло.
скільки часу спавниться?
Ну, задеспавниться же ж.
Ага, о.
А через скільки часу?
Я в мене остання шерсть.
Я підходжу.
О, стой, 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 подожди мене, я хочу.
В тебе є, в тебе є шар, е, цей. Ти підходиш туди до баранителя? В тебе є верстак, в тебе є верстак, Борь. Чотири, чотири дерева.
Ні, дерева немає.
Блін.
У мене яйця є.
Та, о, то покидай, боже, відволічи отого від речей.
Куда? Де, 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 покажіть, де.
Від речей зліва по карті. Зліва в цей там багато червоних точок. І бачиш там речі. Ну, мав би бачити.
Ти ж йолка? Їх три.
Поспішиш, людей не смішиш.
О, здорово.
Привіт.
У мене яйця.
Та- Там хтось зас- заспавнив цього, де йди туди.
Біля мене в один блок стоїть.
Не, мо- не, не, не можна стояти біля нього, тікай.
Він нюхає мене.
Уже прям, ну, типу, нюхає і відчує тебе. Ліпше відведи його хоча б цим життям від речей.
Своїм життям, ну ти, конечно.
Та альо, він відродиться, а речі зникнуть.
А він чує.
Все, він, він на когось загрався. Супер, чудово.
На мене зараз.
Яйця кину.
Чудово, я пігнав за речима.
Владабуба. На Владабуба.
То я трошечки підобрав речей.
Пом'янім Владабуба.
Так, факели, якась одна книжечка.
Дикий, блядь, за мною біжить.
О.
Маю ботинки.
Він мене знов не вбив. Задовбався ресурси свої таскати.
А чому ми просто при небезпеці просто не виходимо з ігри?
Там на горі мої ресурси, але, блядь.
Я втік від них, просто бігати треба в них.
Та ти бігаєш, їх спавниш, ми все вже поняли.
Е, а во, і на що воду я виходжу до своєї? Так, плюс башка Аврорки. Не зря пішов.
<chuckles>
<laughs> Тільки раді неї ходив.
<laughs>
А у когось є шерсть.
Трішки є. О, ти знайшов! А капці, а, а нагрудника нема, да?
Да, да. Да, я тому.
Добре, тримай, давай швиденько вибігайся. Всю, що, всю, що є всюди, втікаю. На мене? Давай, давай, все, на мене. Я, я його відвожу ще далі. Аврорка, ти десь тут обережно.
Ні. О, в мене яйця є, я вам би зараз мішати.
Ти що, офігів? Тобі не вистачає двох смертей? Голден, фу таким бути.
У мене є фейерверки, вам
Це дофіга часу тра- фармити. Ай-яй-яй. Ой, тут речі чиїсь, хто вмер?
речі? Речі аж там далеко валяються.
Так, стоп. Можна інструкцію, що з яйцями робити? Я...
Якщо я на сервер
Кидати.
Можна мені, можна мені яйця е, вниз скинути?
Кидати чим подальше від себе.
Мені просто скинути на Q, можна?
Ну, тут Warden його. Так, я тобі зараз кину туди.
От я під вами. О, чудово, чудово. А хто там? Боже, Владійка, ти до, до нього ж біжиш прям. Один, один назад чи, чи вийшов? Е, є, є шерсть, є шерсть. Ай, коротше, так, що є? Е, в мене є. От це в мене є, це в мене є, це. Окей.
Тікаємо.
Е, відволічіть warden, який стоїть біля речей владійки, будь ласка.
А він тут.
А де вони?
А де речі? А,
Тут, де я.
Ну.
там речі заспавнені.
Покидайте в центральну, трошки дальше, трошки правіше центру входу, там один warden стоїть.
Так, я бачу фріза.
Я щось не то зробив. А ні, все нормально. А ні, внизу. За Андрієм!
За мною ніхто не біжить. У мене все в порядку.
Ми через блоки теж.
Значить, за фрізом гнався. Ой, блін, короче.
Ой, ой.
О, все добре, добре, тікаємо.
Крипто.
Біжим, просто біжим.
Ой.
Я не всі забрав, конечно.
Біжим, я взяв шлем. Дай, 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 сюди, сюди, сюди. Ще біжить до, за нами? Вроді ні. Е, так, в мене е, це синє, це твоя броня чи ні? Чекай, орнамент зелений, так?
Зелена.
І так, оце вроді твоє.
Там якраз де тільки що ми були, там мало.
Шовк... На шовковий дотик в тебе незеритова сокира була.
Да.
Прошу, напевно, це твоя.
О.
Короче, я додому.
Так, лише лише по ножі там, де ми тільки що були.
У мене немає шерсті. В тебе є ще шерсть?
М-м.
Там я бачу, що валяється нормально багато речей. Ви не тригеріть, будь ласка, більше warden, головне.
Ну.
Типа не біля цих крикунів кидайте. Так, я бачу.
Я не знаю.
Блін, warden. Треба одного відволікти warden, який стоїть біля цього. І, і десь біжить warden. А що біжить warden? За ким біжить warden? За ким? Ні, він кудись сфігалі, він такий злий. Будь ласка, можете біля речей там щось туди кинути, чи вже все скінчилось?
А де речі? Там, де палками я
Ну, речі, дивіться, ви були в одному місці, ви звідти бачили центральні ворота.
А, ну я вас не бачу.
Лівіше від, прямо перед центральними один warden. І далі, прямо за ним, трохи далі, ще один warden.
Ось там ось щось валяється моє.
Там багато, там дихання, я бачу, валяється. М. Добрий день, пані та панове. Так, вроді біля речей немає warden, я спробую побігти забрати. Ну, точніше, він один далі. А, Владейка, ти вже тут.
Короче, біля біля
Окей. Забереш?
Я не бачу своїх поножів.
Все є, от є, вони прямо біля тебе. Тікаємо. Я взяв якусь твою одну книжечку на дихання.
Ногами.
Просто прямо біжу.
Я за тобою.
Давай, давай. Тут ще один висався сюди лів- лівіше. Направо і знову прямо. Так, все, чудово. Так, от тобі твоя книжечка.
Що, мені цих пригод хватило. <laughs>
<laughs> Ти хоча б засейвив свої плюс-мінус речі, да?
Да, своє, да.
Так, цей агриться собі на цих, на, на мобів. Е, Аврорка.
Алло.
Е, я маю це, я маю деякі речі. Я, скоріше за все, їх тобі маю підігнати, бо це твої. Питання, де цей? Ви біля якогось стовпа водяного були, правильно?
Да, да.
Ух ти, йоперст. Ти мене не бачиш, іди в баню, челік сундука. Ой, не, не, не кидай на мене цю темряву, та. По цій воді, правильно?
О, ой. Да, да.
Ну, чепа, чапа, чапа, чапа. Аврорка, Аврорка, ззаді я. Е, мамин ножик, нагрудник, так, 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 так. Фортуна, сокира, напевно, твій лук. Вот.
О, клас, дякую.
І вроді, вроді все, в мене більше нічого немає. Е, дальше. Так, Боря, ти молодець, ти вижив вроді, правильно?
Да. Да, для мене це був екстрим.
Хорош. Окей, тоді я пішов шукати, де я зробив стеш і, і засейвлювати свої речі, бо я поскидав кудись в якийсь сундук.
Я хочу знайти.
А, ну, такий не в місті, а типу збоку.
Це хороша ідея вмикати музику отут, да?
Так.
<chuckles>
А де саме? А, тут, да, тут взагалі шикарно. Я трошки борзів на warden і от ліз спасати речі, бо я, вважайте, на контролі пригаю і Плюс-мінус за швидкістю, як цей, як ви.
<laughs> Наглий.
Получилося по факту, що? Получилося засейвити саме речі Аврорки з самого початку.
Мої.
І твої, твої вообще пару раз, получається, получилось засейвити, походу.
Та бо він мене нервував. А він знаходиться на горі самій на
Привіт. Пу-пу-пу. Дуже дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, а ми переходимо до телепортації на Соковитий. Ага.